Аптека для мами й сина.
Добре, можете ще раз пояснити, як вживати ці ліки?
Один раз перед їдою.
Так, але після якої їди? Мова про голубці, велику тарілку супу, га? Е, не підкажете, коли підійде моя черга?
Перед вами четверо старих, тож десь у четвер о першій дня.
Знаєте, це кумедно, що ви сказали один, бо саме стільки в мене онуків. До того часу, як я відстою чергу, у мене теж з'являться онуки.
Як це мило.
Як це мило, це цікаво.
Наші вітання.
Нарколепсія, забери мене звідси. Оу, оу.
Відчуваю запах пива. Ти ходив до мо?
Щоразу, як від мене пахне пивом, ти вважаєш, що я пив. Ох, це надовго.
Ти хоч ліки забрав?
Я намагався, але не вийшло. Так сумно, але готовий піти на консультацію.
А, ми були вже усіх консультантів від Евері до Забінські.
Але не в Зілові.